Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти казку про їжачка-кравця і його лісових друзів. Тож слухайте, будь ласка, уважно. Жив у лісі їжачок, який мав особливий дар. Він вмів шити одяг і взуття так, що кожному було зручно і затишно. Усі лісові звірята знали про його майстерність і часто приходили до нього за допомогою. Ось одного дня, коли землю покрив білий сніг, до їжачка завітала зайчиха.
Їжачку, поший мені, будь ласка, теплу шубку.
Попросила вона.
А яка тобі шубка потрібна?
Запитав їжачок.
Щоб була легка і тепла, і щоб у ній я могла швидко-швидко бігати.
Їжачок узяв ніжну тканину, схожу на пух, і пошив зайчисі шубку. Вона була такою м'якою і зручною, що зайчиха одразу побігла хвалитися всім усім в лісі. Наступного дня до їжачка прийшов бурсучок.
Їжачку, допоможи мені. Мені потрібен плащ, щоб я не боявся дощу, коли я виходжу на полювання.
Їжачок змайстрував бурсучкові плащ із водонепроникної кори берези. Тепер бурсучок міг гуляти навіть під найсильнішим дощем. Потім завітала лисичка.
Їжачку, у мене лапки мерзнуть. Чи не міг би ти пошити мені теплі чобітки?
Їжачок подумав і зшив чобітки з м'якого моху. Вони були теплими, легенькими і не вковзали на снігу. Лисичка була в захваті. Аж тут прийшов вовк.
Їжачку, я хочу щось особливе. Мені потрібен зручний светр, щоб я завжди бігав в справах.
Їжачок взяв товсту вовну, зв'язав светрик і прикрасив його візерунками з лісових ягід. І от якось усі звірі зібралися разом біля їжачка, щоб подякувати йому. Їхні нові речі не тільки гріли, а й робили їх життя зручнішим. Вони назвали їжачка найкращим кравцем лісу і подарували йому великий кошик із жолудями, ягодами та горішками. Відтоді їжачок завжди радий допомагати своїм друзям і створював для них найкращий одяг, бо знав, що робить їх він щасливими.
Ось така чудова казка. Друзі, а скажіть но, будь ласка, хто ж був найкращим кравцем в лісі? Так, їжачок. А хто ж до нього звернувся за допомогою? Так, зайчиха, борсук, лисичка та вовк. Чим зміг допомогти їжачок зайчисі? Так, він шив їй шубку. А бурсучок з яким проханням прийшов до їжачка? Так, щоб той створив йому плащик. А лисичка на що бідкалась? Так, що в неї не було чобітків. А вовк що попросив? Теплий светрик. Розумники. Ось така гарна казка про їжачка. А я вам бажаю, щоб ви прокидалися з посмішкою, працювали, допомагали іншим і творили щось добре й гарне. Гарного всім дня! Бувайте!